І в холод, і в спеку, і в дощ, і в сніг. Вони трудяться. Їх праця починається у той час, коли більшість городян ще не прокинулась, і завершується, коли вже настає час сну. Все це про працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення. Завдяки їх старанням ми маємо у домівках тепло, воду, світло. Від них залежить наш добробут, добрий настрій, а інколи і наше здоров'я. У Хмельницькому понад чотири тисячі чоловік працює в сфері житлово-комунального господарства. Керівник Хмельницькводоканалу пишається своїм колективом, а це вісімсот дванадцять чоловік. Адресує їм найкращі слова та побажання.
Фахові, сумлінні. Всі працівники водоканалу при цій зарплаті щоденно, щохвилинно, цілодобово виконують завдання забезпечення водопостачання, водовідведення міста Хмельницького. Хочу привітати всіх своїх працівників з цим прекрасним святом, побажати їм всім міцного здоров'я, удачі, благополуччя їм, їхнім сім'ям, а саме а всім нам миру, миру в нашій країні.
У переддень свого професійного свята робочий одяг комунальники змінили на святковий, адже їх вітали в урочистій обстановці. За щоденну невпинну працю їм дякував виконуючий обов'язки міського голови Костянтин Чернилевський.
Вони представляють саму владу. І якість роботи, професіоналізм – це є оцінка нашої роботи також. На жаль, що сьогодні у нас така низька оплата праці, і тим більше повага до тих людей, які і вихідний день, і рано раненько. От хмельничани встали, вже вулиці прибираються, декілька годин сміття вивозиться.
Посадовець зауважив, на останній сесії міської ради на капітальні видатки виділили сто шістдесят два мільйона гривень. Більша частина з них піде на підтримку житлово-комунального господарства, а саме на ремонт доріг, придбання техніки та обладнання для комунальних підприємств. У ході урочистих зборів винуватців свята нагородили грамотами та вручили подарунки.